З мого досвіду, найважливіший навик кожного в сучасному світі – це вміти будувати відносини з людьми, заводити нові необхідні знайомства, а також підтримувати дружні контакти. Будь-який бізнес, робота чи громадська діяльність – це все про комунікації з людьми, де потрібно вміти. Перше – відстояти свою точку зору. Друге – вміти переходити з формальної логіки в прагматичну або навпаки. Працювати з запереченнями, аргументувати свою позицію навіть під психологічним тиском або ж під час емоційних дебатів, фіксувати маніпуляції або, врешті-решт, вміти сказати «ні». Все це і навіть більше ви зможете навчитися прокачати свої навики на нашому новому онлайн-курсі по ефективній риториці. Реєструйтеся за формою під відео і переходьте на новий рівень компетенцій.